На Росії тим часом на болотах збивали цієї ночі дрони і не тільки, а ще й дуже е, цікавий об'єкт. Повітряну кулю вистежували росіяни, намагалися вполювати і знищити. Принаймні так повідомляє їхнє Міністерство війни про те, що сім дронів, як вони пишуть, українського походження, сім безпілотників і один, одну малорозмірну повітряну кулю, російський воздушний шар, так вони знищили над територією Росії. Безпілотники атакували, зокрема, Брянську область і Білгородську область, а оцю повітряну кулю було знайдено, зафіксовано на територію Ростовської області. Крім того, три Б П Л А росіяни зафіксували на акваторію Азовського моря. Вони могли прямувати так само у бік Краснодарського краю або ж Ростовської області. Це наразі невідомо. Ну і так само, звичайно, що варто прокоментувати, що ця ситуація, ця інформація від російського Міністерства війни точно є неповною і лише частину завжди от вони публікують яко, якихось даних, якої інформації стосовно українських атак, власне, по їхній території, по території Російської Федерації. Тобто, можливо, там цих дронів було і більше, і, можливо, і прильоти були. Зараз, принаймні, маємо повідомлення про сім таких безпілотників. Крім того, у, на території Росії в Чечні трапилася справді надзвичайна подія. Там було обстріляно невідомими колону російської гвардії, Росгвардії, так званої, теж частина окупаційних військ, які залишаються окупаційними не лише на українській території, але й на території Республік Кавказу, які, очевидно, є захопленими і колонізованими Москвою. І от там, виявляється, і далі діє партизанський рух. Якісь невідомі здійснили напад на російську військову колону неподалік Грозного, в передмісті Грозного, і, власне, обстріляли цих російських росгвардійців. Щонайменше один росгвардієць був убитий у ході цього нападу, ще один був поранений. Обстріляно було, бачимо, вантажний автомобіль «Урал». Чеченські опозиційні телеграм-канали публікують також відеозапис, ось цей, який ми зараз бачили, де видно наслідки обстрілу, видно військову машину із слідами куль, також інші наслідки цього нападу. Ми не все можемо показати. От, але сталося це все учора близько дванадцятої години дня в станиці Петропавлівська Грозненського району. Ну і наразі ФСБшники там збиваються з ніг, аби знайти, затримати цих нападників, причетних до цього нападу. Взагалі цей напад відбувся на тлі заяв так, такого кадирівського генерала Апті Алаудінова, очільника так, загонів Ахмату кадирівських, який нещодавно у своїх кількох інтерв'ю договорився до того, що почав дійсно правду озвучувати. От він там в емоціях, коли йому ставили незручні питання, зокрема озвучив свої міркування з приводу того, що ж творили російські війська на території Чечні у дев'яностих роках, і ствердив, що це була нав'язана Чечні війна, яка призвела до геноциду місцевого населення, до геноциду чеченського народу. Взагалі від кадирівця таке почути в різних мейнстрімових пропагандистських російських медіа, це, звичайно, щось новеньке. Але тут, очевидно, Алаудінов не задумувався над тим, що видавав в ефір, і, ну, можливо, через свою балакучість він і постраждає, але бачимо, що суголосні ці його слова із діями тих повстанців, будемо так говорити, які діють, які проявляють себе і на території Чечні, і, ймовірно, і будуть проявляти на території інших республік Кавказького, Північно-Кавказького регіону. Будемо уважно за цим стежити, зважаючи на те, що зараз ще й загострилися відносини між елітами кадирівськими і тими, хто очолює зараз Дагестан або має там суттєвий вплив. Власне, багато хто із аналітиків прогнозує, що саме із таких заворушень і сутичок, і конфліктів на Кавказі почнеться розпад Росії. Ми ж ніяк зараз цього стверджувати не будемо і прогнозувати, що це станеться найближчим часом. Але певні дзвіночки дуже цікаві і, звичайно, будемо їх відстежувати і надалі.